Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас шостий адвентний день, і ми будемо сьогодні відчиняти шосте віконце у всіх моїх адвент-календарях. Сподіваюсь, вам подобається цей марафон, і ми продовжимо цю гарну традицію. Сьогодні шостий день, починає у нас ось такий прекрасний Fortnum & Mason. І заглянемо, що у нас в шостому віконці сьогодні. Чим нас порадує цей адвент, який нам задасть настрій. І так, шосте віконце, шосте віконце, ось воно. І що ми тут знаходимо? О, ми знайшли олійку для губ, яка трошки збільшує. Я думаю, що вона така з плампінг-ефектом буде. Трошки збільшує. Написано, що веганське, без парабенів. Ну, тож спробуємо. Потішило шосте віконечко. Що ж нам приготував сьогодні Space NK у шостому віконці? Давайте заглянемо і подивимось. Ой, щось величезне, величезне. Що це? Два продукти. О! Два продукти ми любимо. Тільки два? <laughs> Тільки два. Дайте два, тільки два. <laughs> Дайте три. І ми знаходимо тут два продукти. Це у нас скульптор для брів від Рефі, якщо я правильно озвучую. Дівчата, пишіть в коментарях, правильно я озвучую чи ні. Я вже порвала цю коробочку. Ось такий скульптор. Я хочу подивитися. Можливо, я візьму собі одразу в користування, тому що, ага, він такий, ось такий більосий. У мене зараз від Анастасії, і я вже хочу його замінити чимось. Окей. І ось такий мілк. Фіксуючий спрей. Клас. Супер. Два продукти – це завжди краще, ніж один. І це завжди в пріоритеті. Space NK, молодці, молодці. Наступний у нас Skins, і тут ми шукаємо шосте віконечко. Так, ми пройшли ось ці, і ось це у нас буде шосте віконце, щось маленьке. О! І тут у нас парфюм від Initio Paragon. Я пам'ятаю, що він мені сподобався. Тож потрібно його знову спробувати. Знову спробувати. Да, цей аромат мені подобається. Добре. Ace. Наступний у нас буде від ASOS Адвентик. І давайте подивимося, що ми тут знайшли. Це у нас бальзам від Laneige. Він дуже приємний. Бальзам супер. Я б задоволена була, якби в кожному адвенті було ще по такому бальзаму. <laughs> І я думаю, що я була б щаслива. Бальзами дійсно класні, тож, якщо ви не пробували, рекомендую. Дуже задоволена. Essence сьогодні порадував. Look Fantastic наступний у нас.
І віконечко 6. Давайте подивимось. Віконечко 6 знайшла. Невеличке. І що ми тут маємо? О, це Glow Hub, да? Тут у нас щось від Glow Hub. Цікаво, що? Рум'яна. Рум'яна в стіку, я вже бачу. Ось такі рум'яна. Чудовий Браун Томас. Заглянемо всередину, пошукаємо. О, тут <laughs> величезний шостий номер. Одразу мені попався на очі. Я пам'ятаю, що тут у нас лак для волосся від Sam McKnight. Ось такий величезний повний розмір. Я більше була б задоволена, а вже ж, можливо, чомусь для укладки. Але Браун Томас вирішили, що нам потрібен дуже лак для волосся. Ну, добре. Не знаю, чи буду використовувати чи ні, але повний розмір мене однозначно радує. Наступний наш адвент Ніше Б'юті. Що у нас тут у шостому віконці? Давайте заглянемо. Ой, я не знаю, те шосте віконце чи це шосте віконце. Нехай буде це. <laughs> Уже нехай буде це шосте віконце. І тут у нас Фугасі від Angel Dust. Пам'ятаю, цей парфюм, він мені сподобався. Ось такий 8 мл. Дуже приємний аромат, він лежить близько до тіла. На зиму він такий легкий, пудровий, обволакуючий. На зиму прекрасно, на осінь, я думаю, також, на літо я не знаю, буду пробувати. Тож я дуже задоволена, що ми його знайшли саме тут, у шостому віконці. Подивимось, чим нас радує флаконі. Заглянемо, пошукаємо. Так, ага, ось. От. Я думала, що буду шукати дуже довго. Знайшли шосте віконце. І що у нас тут? О, клас! І тут ми знаходимо Bam Bam Cream, їхній відомий Sol de Janeiro, і також міст для тіла, також Sol de Janeiro. Супер! Я навіть знаю, кому я це подарую. Солоденьке, приємне, щоб було солоденько. Наступний у нас Cult Beauty. Заглянемо, що тут у нас у шостому віконці. У шостому віконці. І я знаходжу шосте віконце. І тут у нас, сироватка для голови. Я читала за ню відгуки, що в кого проблеми з шкірою голови і в кого дуже швидко жениться голова, то вона дуже класно регулює. В мене таких проблем нема, тому ось так. Не знаю, чи дуже задоволена я чи ні цій сироватці у шостому нашому номері. Добре. І завершаю у нас сьогодні шостий наш день Ось такий чудовий адвент від Liberty, і будемо шукати, що ми тут знайдемо в шостому дні. Чи знайдемо ми взагалі тут шостий день в цьому <laughs> адвенті? Так, і що у нас тут? Щось від Davines. І тут ми знаходимо шампунь від Davines. Ой, цікаво. Сьогодні такий скромний день, я б сказала. Ну, якийсь такий не дуже виділяючийся. Цікаво, який буде в нас сьогодні рейтинг. От мені вже цікаво, тому що шосте віконця такі загалом, в цілому, у всіх адвент-календарях такі дуже спокійні. <laughs> Немає таких качелей, де в нас ой, супер настрій, потім раз і не дуже. Davines. Окей, шампунь від Davines від Liberty. Дуже складається в мене зараз цікаве відчуття. От коли ти один адвент відкриваєш, сприймається по одному. Коли ти всі одразу відкриваєш віконця, сприймається зовсім по-іншому продукт. Дуже цікаво, як це відчувається. Я рада, що я такий досвід отримала. Ось все, що ми знайшли в цьому адвенті. Зараз саме цікаве, ми будемо виставляти рейтинг. І з сьогоднішнього дня я вирішила, що я змінюю правила, і ми будемо виставляти найменш цікавий продукт і потім йти по наростаючій, щоб залишити саме цікаве на кінець. Самий найменш цікавий для мене з цих всіх продуктів, мабуть, це у мене буде для волосся ось цей серум і ось цей лак. Самий менш цікавий для мене, мабуть, з усіх продуктів це ось цей серум для голови, тому що, ну, мені він ні для чого. Тому для нього буде у нас сьогодні 10 місце, і це у нас Cult Beauty. Cult Beauty з їх сироваткою сьогодні у мене займає 10 місце. На жаль, на жаль. Але ось так склалось. Давайте ми його будемо ось тут ставити по рейтингу. Дев'яте місце я буду обирати між цими двома продуктами, тому що тут лак для волосся, але тут повний розмір. А тут у нас Бам-Бам Крім, який, ну, кладуть практично всі адвенти. І це вже трошки піднадоїло, тому що вони кругом і один і той самий. Якби вони хоча б поклали свою розову лінійку, або зараз у них взагалі нова вийшла лінійка, могли б покласти. І це було б набагато цікавіше. Флаконі з їх бам-бам-крімом і спреєм займають у нас 9 місце. На превеликий мій жаль, Браун Томас у нас сьогодні займає лише 8 місце, бо вони поклали нам лак для волосся, хоч і повний розмір, але я ним не користуюсь. Тому 8 місце. Сьоме місце сьогодні я віддаю Liberty з їх шампунем від Davines. Чому саме їм? Тому що, ну, по-перше, тут лише 100 мл. Для мого волосся це на 3 рази помити голову. Тому лише тільки сьоме місце, хоча мені дуже шкода.
На шостому місці у нас буде Look Fantastic з рум'янами від Glow Hub. П'яте місце я віддаю сьогодні Laneige, і це адвент від ASOS. По правді, в мене тут боротьба за четверте місце, і в мене беруть такі сумніви, щоб поставити на вище місце Initio, тому що мені дуже сподобався аромат. Але тут у нас два продукта. Тут повний розмір і тут повний розмір. І як можна їх віддвинути? Тому все ж таки Skins займе четверте місце з їх парфюмом від Initio, наскільки б він мені не подобався, але тут лише 5 мл. Святкове третє місце займає у нас Space NK, тому що тут два повнорозмірних продукти, які, ну, можливо, не такі цікаві для мене, але для багатьох, я думаю, що вони будуть цікаві, тому третє місце. Святкове друге місце у нас займає Angel Dust від Fugazi, і це у нас адвент-календар від Niche Beauty. Та-да-да-да-та-да! Як би дивно це не звучало, але Fortnum & Mason сьогодні зайняв у мене перше місце, тому що мені цікаво спробувати саме ось цю олійку для губ, яка має робити омолодження нашим губам. Зазвичай там плампінг, він не робить омолодження, він робить тільки те, що висушує губи. Тож мені цікаво спробувати, що це за продукт і як він буде працювати. Клас! Дуже рада, спробую. Ось такий у нас сьогодні рейтинг. Мої висновки по шостому дню. В цілому, сьогодні такий дуже задовільний день. Я б йому поставила троєчку в цілому, тому що, щоб мене так прямо здивували продукти, то ні, мені тільки подобається от олійка, мені сподобався парфюм, мені сподобався від Laneige, мабуть, блиск, Initio, а все інше якось так в мене не дуже викликає якісь емоції. Тому в цілому на троєчку. Сьогодні <laughs> шостий день. Напишіть, як у вас враження з шостого дня. Я виставила свій рейтинг, але ж цікаво, хто для вас сьогодні фаворит. Тож пишіть в коментарях, я з задоволенням почитаю. Мені цікаво почитати ваші враження сьогоднішні. І, як завжди, я вам бажаю спокійного вечора, щоб вам було сьогодні тепло, затишно, всередині був спокій, і щоб навіть у найзвичайнішому дні знаходилось завжди щось приємне і красиве для вас, те, що вас буде радувати. Бувайте, пока-пока. Зустрінемось завтра у сьомому дні. Всім пока!